Вітаю! В ефірі «Військова Рада» з армійськими новинами тижня, що минає. Будьте з нами і ви дізнаєтесь про таке. За якою технікою майбутнє армії? Хто братиме участь у навчаннях Rapid Trident дві тисячі чотирнадцять? Та як військові допомагали приборкувати стихію? З самого початку подій на столичному Майдані в суспільстві поширюються чутки, мовляв, Збройні сили України будуть задіяні до врегулювання конфлікту. Керівництво Міноборони чітко висловило свою позицію щодо неможливості такого розвитку подій. Всі підрозділи перебувають у пунктах постійної дислокації і виконують свої безпосередні обов'язки.
Сьогодні, п'ятого лютого, протестувальники прийшли пікетувати Міністерство оборони. Головні їхні вимоги, щоб армія не втручалась у політичні процеси в державі.
Які там щось борються за владу, офіцери і так далі, вони це незрозумілі якісь. Яка це армія? Чи зможе ця армія захистити Україну від справжнього ворога? Для чого така армія потрібна? Ми за сильну армію. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Разом сила! Разом сила! Армія з народом! Армія з народом!
Дивіться, перед вами стоять матері ваші, брати. Переходьте до нас, ми просимо вас.
Політична ситуація в Україні, яка не вирішується вже котрий місяць поспіль, непокоїть навіть військових. Офіційно зреагував на руйнівні для держави події апарат Міністерства оборони України минулого тижня. Після обговорення було підписане звернення до президента України щодо врегулювання ситуації.
В зале присутствовало порядка пятисот человек. Было озвучено вариант, проект обращения.
Была дана возможность каждому желающему поднять руку и сказать свое отношение, свое видение. Выступило несколько человек. И было проведено голосование.
восемьдесят семь процентов высказали за то, чтобы приостановить те действия, которые мы видим сегодня, это действия экстремизма и разжигания гражданского конфликта в Украине. Против было высказано семь процентов, шесть процентов воздержались.
Це стало сигналом для решти військових частин української армії. Загальні збори та обговорення проходили на добровільній основі, а у текст звернення була можливість вносити зміни.
Парадоксальні речі. Наші військовослужбовці сьогодні забезпечують мир і спокій в декількох регіонах земної кулі, а в нас всередині держави таке твориться. Однозначно, сьогодні всі гарячі голови з одної і з іншої сторони повинні зменшити градус і сісти за стіл переговорів для того, щоб досягти консенсусу.
На жаль, у нелегкий для держави час деякі ЗМІ провокують армію, розміщуючи різні повідомлення про передислокацію військ і техніки, передачу підрозділів та зброї у підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. До того ж, на інформаційних ресурсах деяких країн-сусідів заговорили про можливий територіальний розподіл України і повернення їм своїх земель. Але військове керівництво запевняє, що армія була і залишається вірною присязі українському народові і готова жорстко відповісти на будь-які зазіхання ззовні.
Сьогодні День стоматолога. В Україні це свято відзначають не так давно, але воно з кожним роком набуває все більшої популярності. Сама ж професія посідає особливе місце серед лікарських спеціальностей.
Олександр Варченко – військовий стоматолог, полковник медичної служби, вже понад двадцять років займається лікуванням, протезуванням та попередженням щелепно-лицевих захворювань. До речі, з вибором професії Олександр визначився під час строкової служби в армії.
Я дуже любив хірургію і стоматологію. От. І коли я закінчив Київський медичний університет, тоді ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, от, я про-, пішов в армію, і вже в армії я пройшов спеціалізацію із хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії. От. Оскільки мені е, подобається е, оперувати от, в щелепно-лицевій ділянці.
Бути стоматологом непросто, і не випадково ця робота належить до професії другої категорії за шкідливістю умов праці. Робочий день таких спеціалістів триває лише шість годин. Це пояснюється особливостями професії, серед яких і відома. Люди в основному звертаються тоді, коли вже є нагальна потреба. Тому лікар-стоматолог, крім якісної медичної допомоги, повинен вміти і заспокоїти пацієнта.
Страх і стрес для всіх майже е, існує. Це чомусь заклалося із минулих часів, але ми працюємо над цим. Е, варто потратити на людину декілька хвилин е, розмови, Е, І, в принципі, цих реакцій небажаних у вигляді, можливо, непритомності можна е, позбутися.
У клініці військово-медичного клінічного центру у Вінниці запевняють, що хворобу легше попередити, ніж лікувати, а в майбутньому тут збираються проводити безкоштовні акції для людей похилого віку.
У нас іще така акція не проводилася. Ми готуємося до цієї акції по плану головного стоматолога Міністерства оборони.
У Львові готуються до міжнародного військового навчання «Репід Трайдент дві тисячі чотирнадцять». Днями представники восьми країн світу, зокрема України та США, обговорили пріоритетні питання та планування навчань.
Українсько-американські навчання Rapid Trident, що традиційно проходять на території нашої держави, беруть початок з дві тисячі шостого. Військовослужбовці різних країн моделюють ті ситуації, у яких їм спільно доводиться діяти під час миротворчих місій. Цьогоріч захід відбудеться на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ.
Окрім тактичного багатонаціонального навчання Rapid Trident дві тисячі чотирнадцять, цього року на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ сплановано проведення ще двох міжнародних навчань, а також, також багатьох заходів міжнародного співробітництва.
Участь візьмуть більше тисячі військовиків. Бійці здійснять широкомасштабну десантну операцію із визволенням заручників та штурмом будівель. Це буде і своєрідний іспит на взаємосумісність із силами Альянсу.
Uh, every year we want to build uh, on what we did the year before.
Кожного року ми прагнемо зробити більше, ніж попереднього. В дві тисячі чотирнадцятому ми розширимо масштаби підготовки підрозділів країн-партнерів. Також наша мета – побудова міцних відносин між Україною та США.
Підрозділи, які показують високі результати на навчаннях, зараховуються у резерв сил швидкого реагування НАТО і в найближчі три роки матимуть можливість долучитися до міжнародних операцій.
Прийнято вважати, що професіонал – це основа армії. Проте озброєння війська теж відіграє далеко не останню роль. До того ж, ставку сьогодні роблять на системи, що мінімізують людський чинник. Українська армія теж не стоїть осторонь цих перетворень.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року наші інженери беруть активну участь у миротворчих операціях в різних куточках світу. Лише за перші десять років вони знешкодили понад триста сімдесят тисяч вибухонебезпечних предметів. Тривалий час помічниками сапера були металошукач та чотирилапий друг. І лише декілька років тому арсенал вітчизняних інженерів поповнився роботом. Перший зразок українцям подарували американські колеги під час миротворчої місії в Республіці Афганістан.
Оператором такої машини був підполковник Олександр Лісовий.
Робот в своєму виправдав себе на сто відсотків, і він досить актуальний якраз при роботі іменно от з вибухонебезпечними ПРБ та, та саморобними вибуховими пристроями.
Робот веде розвідку та відеоспостереження за місцевістю, може знешкодити бомбу. Машина обладнана спеціальним щупом та механізмом для підйому вантажів. Керують нею за допомогою дистанційної консолі. Також на машину встановлена відеокамера, зображення з якої передається на монітор. Сапер може перебувати за десятки метрів від небезпечної зони, при цьому чітко бачити все, що відбувається в епіцентрі події.
Він повинен підійти перший до цього вибухово-небезпечного предмета. Бо цей предмет може бути радіокерованим на відстані, так? По проводам приводиться. В той час, коли сапер підійшов знешкоджувати, його може <clears throat> привести в дію воїн, який спостерігає за цим, або по радіотелефону.
При всіх перевагах цієї чудотехніки повністю людину вона замінити не може. Саперу потрібно постійно контролювати роботу свого механічного помічника. До того ж, машина здатна впоратися далеко не з усіма завданнями. Проте найголовніша її перевага – безпека життя людини.
Якщо там буде предмет заложений і він підірветься, то має, в першу чергу він виведе з ладу робот, але не людину.
Технічний прогрес полегшив роботу не лише саперам. Завдяки розробкам вітчизняних конструкторів танкісти та артилеристи стріляють тепер швидше та влучніше. У дві тисячі сьомому році високоточною зброєю обладнали вітчизняні танки. Снаряд дістав промовисту назву «Комбат». А в дві тисячі одинадцятому у війська надійшов протитанковий керований комплекс «Стугна-П». Через рік в артилерії з'явився комплекс «Квітник». Вся ця зброя призначена для знищення бронетанкової техніки противника. Наразі лише деякі провідні армії світу мають на озброєнні подібні системи власного виробництва.
Мати своє, своє производство е, таких зразків, воно гораздо вигідніше, ніж закупати в <clears throat> зарубіжних країнах. Тем паче, что, тем более, что наши зразки, они не гірші, а во, во многих параметрах і переважають зразки зарубіжних країн світу.
Всі ці комплекси з легкістю пробивають броню сучасних машин. Навіть динамічний захист не рятує від цієї зброї. До того ж новинки значно полегшують роботу військових. Тепер солдату вже не потрібно гаяти час на різні розрахунки. Достатньо лише постійно тримати ціль в межах рамки на моніторі. Все інше система зробить сама. Туман, дощ і сніг не завадять розумній ракеті.
Ймовірність даних пострілів на сьогоднішній день вона має від нуль цілих сім десятих до единиці включно. Це дуже великий показник і, ще раз говорю, не во всіх країнах світу мають такі е, з такою зброєю на озброєнні.
Танк, озброєний ракетами «Комбат», може з легкістю підбити противника, котрий рухається на відстані до п'яти кілометрів. Наприклад, на підсумкових навчаннях «Осінній циклон дві тисячі тринадцять» з десяти пострілів цими снарядами вісім влучили в ціль. Не поступається щодо точності і комплекс «Квітник», яким обладнують артилерійські установки. Високоточна зброя коштує чимало, проте таких затрат вона варта. Експерти підрахували, шістнадцять керованих снарядів можуть замінити близько вісімсот звичайних.
Використання цих засобів ураження вимагає перед обслугами, розрахунками навченості і навиків для використання цієї зброї. Тоді ця зброя буде мощною зброєю в руках любого виконавця.
Робот-сапер та керовані ракети – це, звісно, не всі новинки на озброєнні вітчизняного війська. Проте навіть уже ці розробки свідчать про напрям армійського технічного прогресу. Людину намагаються максимально замінити на полі бою технікою. І, можливо, у майбутньому воюватимуть лише супермашини та роботи.
Разом з нами цей сюжет дивився кандидат технічних наук Микола Іванович Архипов. З ним зараз і поговоримо про сучасне озброєння і розробки в оборонній сфері. Доброго дня, Микола Івановичу.
Ирина, здравствуйте.
Тож, на вашу думку, за якою технікою майбутнє і як повинна виглядати сучасна армія?
Ну, исходя из общих тенденций развития техники вообще в мировом плане, и говоря конкретно уже о технике военной, и, может быть, в частности, авиационной, которую я представляю, эта техника должна быть, в первую очередь, обладать высокой степенью автоматизации, высокой степенью роботизации. Ну и, конечно же, с элементами, а может быть и в большей степени, это искусственного интеллекта. За этой техникой будущее.
Ви генеральний директор фірми «Адрон». Розкажіть, над чим сьогодні працюєте?
Во-первых, наша фирма работает в трех основных направлениях работы. Хотя у нее есть много достаточно направлений, но основных три. Это, прежде всего, создание систем защиты летательных аппаратов от ракетных систем с инфракрасными головками самонаведения. Это специальные прицелы ночные. И это превращение обычных авиационных бомб в высокоточное оружие.
До речі, про станцію оптично-електронного придушення ми підготували сюжет, пропонуємо вам переглянути його, а потім продовжимо розмову.
Хорошо.
Під час польоту кожен літальний апарат є легкою мішенню для засобів протиповітряної оборони. Аналіз останніх воєнних конфліктів довів, що у дев'яноста відсотків випадків літаки і вертольоти знищуються ракетними системами класу «Земля-повітря». Тому науковці та конструктори всього світу працюють над створенням і вдосконаленням засобів, які зменшать вразливість авіатехніки, а відтак збережуть життя її екіпажів.
В Україні колектив науково-виробничої фірми «Адрон» створив станцію оптично-електронного придушення. На сьогодні це один із найефективніших засобів захисту від ракет із інфрачервоним наведенням.
Є аналоги у світі, американські системи, ізраїльські системи, але поки що ми бачимо із аналізу, а також із тих даних, які ми отримуємо від експлуатантів, що наша станція знаходиться на світовому рівні, а в деякому, по деяким параметрам і перевищує.
Принцип роботи станції нескладний. Прикріплена до корпусу вертольота, вона виявляє керовані ракети і відводить їх з траєкторії польоту. З дві тисячі п'ятого року такі станції стоять на озброєнні вітчизняної армії. Ними оснащені деякі вертольоти Мі двадцять чотири. При цьому для використання новинки льотчикам жодних додаткових вмінь не знадобилося.
Станція працює в автоматичному режимі. Задача льотчика тільки ввімкнути один вимикач, і станція працює автоматично. Від злету до посадки екіпаж не приймає ніякої участі у виконанні завдання захисту від атакуючої ракети. Станція все робить автоматично.
Наступним ноу-хау, яке може прийти звідси в українське військо – блок аеродинамічного управління. За задумом науковців, він підвищуватиме точність попадання снаряда в ціль до п'ятнадцяти метрів, в той час, коли звичайні бомби потрапляють лише у сорокап'ятиметровий радіус.
Він адаптований до застосування на будь-яких сучасних літаках, які можуть нести бомби сто, двісті п'ятдесят і п'ятсот кілограмів на зовнішній підвісці і мають відповідні тримачі. Ставимо бомбу з блоком на будь-який літак, і він буде працювати.
Блок вже пройшов наземні і льотні балістичні випробування. Наступний крок – державні. Якщо перевірка буде успішною, розробку візьмуть на озброєння армії. Микола Іванович, ти ж як зарекомендувала себе ця станція вже у військах?
Но если говорить о станции, которая установлена в Вооруженных силах Украины, то эта станция в настоящее время пока стоит на опытных образцах. Опытные образцы вертолетов, на которые она устанавливается, проходят очередные этапы испытаний, модернизации, где она подтверждает свои характеристики.
А як давно ви співпрацюєте з Міноборони?
С Министерством обороны компания работает, по сути дела, с самого начала своего зарождения, и связано это прежде всего с тем, что все системы, которые разрабатываются в компании, проходят обязательные государственные испытания. Государственные испытания проводятся в нашем государственном научно-испытательном центре Министерства обороны в городе Феодосии. Там имеется полигон, аэродром, специалисты. Безусловно, принятие на вооружение требует также участия и руководства Министерства обороны. Без этого невозможно. Ну и, наконец, наша компания достаточно активно участвует в работах комиссии по военно-техническому сотрудничеству между Министерством обороны Украины с Министерствами обороны других стран.
А якщо порівняти ваші вироби з подібними, які виготовляють десь за кордоном, в чому наші переваги?
Мы работаем над тем, чтобы создавать системы более простые, но более эффективные. То есть работаем над созданием систем, которые позволяли решать задачу, ту же задачу, но более простым способом. То есть таким образом, решая вопрос, мы выбираем соотношение цена-качество таким, чтобы успешно можно было конкурировать на международном рынке. Проводим постоянную глубокую всестороннюю модернизацию наших образцов техники. При этом разрабатываем в этих же направлениях и новые образцы. Например, если мы разработали прицел ночной эф пэ эм ноль один для вертолета Ми двадцать четыре, который стоит на сегодняшний день на вооружении, то мы завершаем сейчас работы над созданием такого прицела для вертолетов э, серии Ми восемь, Ми восемь, Ми семнадцать и так далее. Это новое, так сказать, изделие, которое должно появиться у нас в этом году. Мы продолжаем работу над пиротехническими составами, которые используются у нас в системах выброса ложных тепловых целей. Мы работаем над новым э, по качеству, по эффективности экранно-выхлопным устройством, которое будет также устанавливаться на вертолетах Ми восемь, Ми двадцать четыре, обеспечивая его безопасность и защиту.
От ви постійно співпрацюєте з Збройними силами України. На вашу думку, якої техніки там сьогодні не вистачає, можливо, яка найбільше потрібна?
На вооружении Министерства обороны Украины должны быть те типы или те виды летательных аппаратов, которые бы решали весь круг боевых задач, которые перед ними стоят. На сегодняшний день, в принципе, имеется эта техника, хотя она уже устаревает как морально, так и физически, требует ремонта, модернизации и так далее. Но надо смотреть вперед. Безусловно, нужно решать вопрос о том, какая техника будет у нас на вооружении, каким требованиям мы должны отвечать, с кем мы должны работать, как обеспечить, с одной стороны, защиту страны, а с другой стороны, иметь возможность поддерживать эту технику на заданном уровне работоспособности.
А, тож, на вашу думку, яке майбутнє в Україні щодо розробок озброєння військової техніки?
Хочу сказать, что потенциал, научный потенциал э, в Украине очень высокий. Он продолжает еще быть достаточно высоким, хотя это не бесконечный процесс. Это было связано с тем, что исторически в, на территории Украины находились предприятия, организации, которые занимались разработками и продолжают заниматься разработками. Безусловно, мы можем это делать и достигать больших результатов. Но для того, чтобы этот процесс продолжался, необходима государственная программа. Но специалисты, которые способны генерировать новые идеи, ну и я надеюсь доводить их до логического, логического завершения, такие люди есть, я их знаю, я знаком с ним. Поэтому я уверен, что будущее будет.
Микола Іванович, щиро дякую вам за розмову і бажаю вам побільше цікавих і потрібних винаходів.
Большое вам спасибо за то, что вы меня пригласили к себе на передачу и дали возможность сказать несколько слов. Спасибо большое.
Територія України у полоні негоди. Тисячі людей опинилися у сніговій пастці. Рятувальники працюють у посиленому режимі. До ліквідації наслідків стихії долучилися і військовослужбовці. Сніг та заметілі паралізували автошляхи в центрі, на півдні та на сході країни. Щонайменше дванадцять областей потрапили у сніговий полон. У деяких районах водіям доводилось по декілька діб чекати допомоги. Долучилися до боротьби зі стихією і військові. На Рівненщині особовий склад сто сьомого центру дорожнього забезпечення розчистив близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів доріг та звільнив із кучугурів сімнадцять населених пунктів. А мешканців Одещини рятували військовики вісімсот восьмого понтонно-мостового полку. Впродовж чотирьох днів вони розчистили чотириста кілометрів автошляхів Білгород-Дністровського району за допомогою БАТа. Також їм вдалося витягнути із заметів одинадцять легкових автомобілів та автобус міжнародного сполучення Кагул-Москва із сорока пасажирами. На Кримському півострові у військових частинах створені групи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного характеру. Так, в тридцять шостій окремій бригаді берегової оборони загон оснащений інженерною технікою та автомобілями підвищеної прохідності.
Полквазерная машина может э, при плохих погодных условиях транспортировать, доставать, буксировать технику гражданскую любой категории, включая грузовую машину. Вот. Может проделывать проходы в снежных завалах, делать второстепенные, выполнять задачи и расчищать дорогу от снега на грунтах любой категории.
Військовослужбовці співпрацюють з рятувальниками скрізь, де панує негода. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій закликають громадян України стежити за прогнозами синоптиків та не вирушати у дорогу без нагальної потреби. І наостанок пропоную переглянути, про що пишуть на шпальтах військової преси.
Невдале господарювання керівництва бази пального, що дислокується на Полтавщині, завдало збитків Міністерству оборони на понад мільйон гривень. Яким буде покарання? Так званий сухпай у вітчизняному війську став смачнішим та поживнішим на сімсот кілокалорій і може зберігатись вже не дев'ять місяців, як раніше, а два роки. Детальніше про вдосконалення продовольчого забезпечення військовослужбовців знають журналісти Народної армії. Рясний дощ та мороз мінус двадцять, який прийшов йому на зміну, перетворили літовища у Кульбабкіному та Кіровському на справжню ковзанку. Яким чином військовослужбовці рятували аеродроми від крижаних пасток? Спеціалізований центр бойової підготовки авіаційних фахівців у Миколаєві незабаром відзначить своє п'ятдесятип'ятиріччя. Найцікавіше з історії навчального центру шукайте на шпальтах «Крила України».
Біля харчоблоку напис «Пекельна кухня». І кухня ця дійсно пекельна, адже спека сьогодні у Конго близько сорока градусів. А біля казанів взагалі справжнє пекло.
Вы готовы?
Вон из кухни! Вон, я сказал!
І не жарко вам тут коло тої пічки?
Временами жарко. Якщо б на Циканову побачили, яка у нас кухня, то вона справді пекельна.
На цьому ефірний час нашої програми вичерпано. Надсилайте свої відгуки та пропозиції на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Зустрінемось рівно за тиждень, і нехай він для вас буде вдалим.